Зроблю ще одне відео, як користуватись датчиком пошуку центру і датчиком вимірювання довжини інструменту. Для того, щоб стати в центр отвору, потрібно, звісно, вставити центрошукач в цангу, стати над отвором і щуп опустити на 2 мм вниз, там на 3 можна, не суть. Так. Наприклад, є. Цей селектор переводимо в режим центрошукача і натискаємо цю клавішу пошук центру. Заготовка не прикручена, вона може рухатися. Рекомендована швидкість пошуку 100 мм. Так, стало. Для того, щоб стати всередину, наприклад, там прямокутна заготовка без отворів, потрібно, щоб щуп торкнувся поверхні, по-перше, для того, щоб він розрахував висоту переїзду. Це виглядає так. Ну, можна змістити. Для цього потрібно просто нажати цю клавішу і все. Шпіндель поїхав вниз. Тут швидкість трошки більше, 150 встановив.
Стали. Зняли цей датчик, встановили інструмент, і нам потрібно розрахувати його довжину. Координати цього датчика у мене в площині G55. Так, переїжджаємо туди. Переводимо селектор в положення Tool Probe і запускаємо стандартний алгоритм пошуку. Можна навіть з центрошукачем. Є. Цей датчик з функцією Over Travel. Це значить, що якщо не відбудеться замір інструменту, щось працює не так, система йде в аварійний стан.